Міжнародна громадська організація була створена в Празі на початку цього року і презентована дванадцятого травня в Празі, зібрала представників української діаспори в Чеській Республіці і визначила основними цілями просування України до Європи, пропаганду європейських цінностей в Україні і посилення зовнішньої політики України. Закордонних українських організацій спочатку відреагували з великою зацікавленістю на цей круглий стіл, ну а потім якось охололи, пояснивши своє охолодження тим, що згідно українського законодавства закордонним українцем є тільки громадяни інших держав або особи без громадянства, які мають українське етнічне походження або народилися на території України. Насправді величезна кількість тих мігрантів, які працюють за кордоном, перераховують свої гроші в Україну, але тим не менше досі залишаються, може на свою біду, громадянами України, на них жодним чином не розповсюджується ця державна політика. З іншого боку, державна політика в тому форматі, в якому вона на сьогодні є, вона не торкається тих громадян іноземних держав, які проживають на етнічних українських територіях. Йдеться про українців Придністров'я і українців Кубані, вони є формально громадянами інших держав, але тим не менше, у зв'язку з тим, що території є етнічними і мають велике українське коріння, все-таки політика, державна політика України на тих територіях повинна мати свою специфіку. Другий момент в тому, що тільки зараз держава починає розуміти велике значення закордонних українців як чинника формування міжнародного іміджу України. Про це згадали зараз в новій концепції державної програми, але жодним чином не зрозуміло, яким чином держава це буде реалізовувати. Третій момент, на який би хотів звернути увагу під час нашого сьогоднішнього обговорення, це юридичний статус цієї державної програми. Часто говорять, що за кордоном проживає близько двадцяти мільйонів українців. Це величезна сила, і було б е, доцільно розуміти, що державна програма по роботі з цією величезною кількістю людей повинна мати стратегічне значення, загальнонаціональне значення і прийматися як мінімум на рівні закону, а не на рівні підзаконних актів, постанов і рішень Кабінету міністрів. Тобто на сьогодні затверджена лише концепція державної програми, затверджена рішенням Кабінету міністрів, і навіть страшно уявити, на якому юридичному рівні буде затверджуватись сама програма. Відповідно, будь-які підзаконні нормативно-правові акти, затверджені міністерством, вони будуть надзвичайно слабким аргументом Верховній Раді для включення відповідних коштів до закону про державний бюджет на наступний рік.
Ем, як особисто мені здається, для того, щоб витрати на закордонних українців були захищені, державна програма має носити рівень закону, і витрати на неї теж мають передбачатися на рівні закону про державний бюджет. Концепція державної програми співпраці з закордонними українцями, яка зараз затверджена Кабінетом міністрів, практично не врахувала жодних тих пропозицій, які були напрацьовані, в тому числі за вашої участі, під час парламентських слухань у Верховній Раді чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року. Якщо тоді більшість схилялася до того, що необхідно створювати якийсь окремий координуючий орган, який буде співпрацювати з закордонними українцями, і кожному буде зрозуміло, куди звертатися, приїхавши в Київ, на сьогодні державна програма співпраці з закордонними українцями вбачає за недоцільне створення окремого органу державної влади і залишити все таким чином, як і є, коли функції взаємозв'язків з закордонними українцями є розпорошеними між різними органами державної влади, і в кожному органі державної влади цими питаннями займається недостатня кількість осіб. Як це ми зараз бачимо і на прикладі Міністерства культури, і Міністерства закордонних справ, коли люди просто не можуть розірватися.